Йоу-йоу-йоу, мої любі підписники. Так, сьогодні ми маємо двадцять друге червня, неділя, і наша Moto Gastro Touring банда сьогодні зібралася поїхати в Чернігів. Але, але, дивлячись на цю погоду, вирішили маршрут трошки скоротити та поїдемо, е, поїдемо тільки до Остра в нашу улюблену, улюблену нашу кафешку Аліса. От. У нас в банді нові хлопці. Ось такий Андрій, такий весь стильовий. Ось. Банда сьогодні зібралась, базова комплектація в майже максимальному об'ємі. Йоу! Ось. Так, ми чекаємо, зараз на Хускварну приміряють. От. Так, давайте зустрінемось у Острі. Так, доїхавши до Остра, ми зібрали консорціум і вирішили, що погода занадто гарна, щоб себе обмежувати тільки поїздкою в Остер. І тому ми вирішили поїхати далі в Чернігів. Ось ми рушимо центральною вулицею славного міста Чернігів. Бачите, яка краса, яке гарне, причудове старовинне місто. От, погода просто перечудова. Як то кажуть, ніщо не передбачало пригод. Але, але, але. Йо-йо-йо, мої любі підписники. І так, ми приїхали в славне місто Чернігів. Це центральна площа. Ми вже припаркувалися. Значить так, доповідаю, там дехто мене, дехто питав. А, доїхали ми е, причудово, але з невеличкими пригодами. Спіймали ми доща. От. Дорога просто причудова. Їхали дев'яносто відсотків маршруту, це сто кілометрів на годину. Чітко. От. Десь після Остра, ну, після військової частини Десна, а, було декілька таких а, ділянок ну, з досить поганою дорогою. Маршрут просто причудовий, дорога просто отвал. сто кілометрів на годину весь маршрут, абсолютно. Ось так, тут хлопці стали. Ось, ми приїхали у Вареничну, як я написав нижче, Балувана Галя. Прохолодна, я сьогодні у шкірі, і вибір був сто відсотків вірний. Е, так, оце от саме центр. Це ми от запаркували нашу кінноту. Так, от бачите, як дме. Євген теж контент. Вітаю, колега! Вітаю, колега! Теж Євген контент піл, контент пілить, пілить контент, але він в нас тиктокер. Тіктокер, тіктокер. Да-да-да-да, за своє чудо палкою, блін. От. Так. Все. От такі у них в самому центрі такі затишні кафе. Тут можна чудово посидіти, а потім піти, піти погуляти.
Ось так. Це у них такий квартал. Ось, значить, як я сказав, ми у вареничній Балувана Галя. Е, так, я забронював місця. От, нас чекали. Нам тут раді. Так, заходимо. Дивіться, тут контент, да. Так, все. От. Тут є навіть у них полуфабрикати власного виробництва. Так, ось такі от, таке от оформлення. Воно невеличке по розмірам. О, зазвичай люди, люди сидять влітку на терасі, але зараз так е- не жарко. Не жарко. Ми напровітрювались за сто п'ятдесят кілометрів, тому вирішили сісти всередині. Так, ми вже зробили заказ, нам пообіцяли, що це все буде дуже-дуже швидко, буквально там п'ять-п'ятнадцять хвилин. Так, все, чекаємо наш заказ. Так, дивіться, мені борщика принесли буквально за п'ять хвилиночок. От така краса, ти подивіться. О, так. Так, дивіться, ви подивіться, це інопланетяни нам привезли. Це вареники шпінатні. Ти ба яка. Да. Наш новий член колективу от такими от приколами займається.
Ты потом посмотришь.
Так, до вашої уваги вареники з копченою куркою та картоплею. Оце така краса. Ой, яка краса.
Я, я не против.
О, дивіться, смажені пельмені.
Ну, знаешь, просто обычно накидался, блин, когда голодный, потом видишь, я не, я не, я не о том, я о том, что
От така краса. Вареники з клубникою. Це у нас Руслан такий гурман.
Полуницею. Полуниці.
А, з полуницею, блін, от село, сука, блядь.
Це сюди вообще-то.
А це що у тебе?
Одна и вторая, да?
Оба!
Дякую.
Все, дивіться, як поперло.
А млинці это кто вообще заказывал?
Дивіться, як поперло.
Ага, це моє. А, да?
Так, мої любі підписники, ми смачненько понямали і вирушили в зворотній шлях. Але при виїзді з Чернігова нас чекає вот така от красота. Тому ми нашою мотогостро бандою вирішили перечекати. Ну і заодно напілім контента. Контента.
А я тоже смотрю,
О, так. От ми зупинилися біля зупинки X. Так, все стали, трошки намокли і вирішили далі не їхати. Все. Чекаємо, бо там гримить, блін. Капець. Так. Ми почекали десь п'ятнадцять хвилин і па-бам! Можна вирушати. Он, фронт пішов туди, а ми поїдемо вон туди. Все, до зустрічі, мої любі підписники.
Так, це капець. Мої любі підписники, це повний капець. Коротше, дощ ми не проскочили. Отак от всі мокрі стоять. Ну, он Сергій в нас розумний, в новому дощовику. Он. А щоб ви розуміли, а я отак от виглядаю. Отак от. От. І в, і в штані, і в, этих, і в ботинках там просто все хлюпає. Да. Щоб ви розуміли, це я перший раз за шість років взагалі попав під такий дощ. І так, як я раніше казав, частину маршруту від Чернігова до Остра, ну, до бази, до бази Десна, ми їхали під дощем. При цьому в мене страшенно став, почав пітніти візор. Я взагалі нічого не бачив. Намагався їхати з відкритим візором, але дощ прилітає на сотці так нормально в лице, що це impossible. О, тому я був вимушений у позі креветки ховатися повністю за лобове скло, їхати так з відкритим візором. Після Десни дощу вже не було, але ми їхали по мокрому асфальту, і ця вся е, багнюка рідка, вона летить на тебе, на мот, на візор, на шолом, і в цьому немає взагалі нічого приємного. От, тому що під дощем, що по мокрому асфальту, ну, дуже не сподобалось, дуже не сподобалось, м'яко кажучи. Так, зараз ми вже їдемо по набережній Київського водосховища через село Лебедівка, і, як ви бачите, погода вирішила нам в кінці кінців трошки подарувати от такого гарного настрою. От. Я до, поки доїхав до Вишгорода, майже висохли в мене джинси. От. На цьому все. Дуже радий був знімати для вас, мої підписники. Все, па-па, до нових зустрічей!